Настав третій тиждень місяця, а це означає, що час фактів! Вам сподобалась минула вікторина по тваринам, тож ми вирішили створити доповнення до неї по цікавим фактам. В Ірландії, Ісландії, Гренландії та Антарктиді немає змій. Басенджі – єдина собака, яка не може гавкати. Свині інстинктивно шукають певні рослини, які можуть допомогти їм у боротьбі із паразитами та іншими недугами. Самі собі лікарі. Гепарди можуть розвивати швидкість до 112 км на годину. Слони можуть витрачати до 16 годин на добу на їжу, щоб задовольнити свої енергетичні потреби. Лебеді в Британії традиційно вважаються власністю корони. Щорічний обряд підрахунку лебедів сван-юпінг проводиться на Темзі. Обіймання дерева коалою використовується для терморегуляції, особливо у спекотні дні, а не тому, що вона любить дерева. Хочете пограти у вікторини? Не проблема, бо ми створили застосунок. Хочеш розвагу, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано! Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай! Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до 4 людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз в Google Play. Пс, посилання в описі. Папуги можуть рухати верхньою і нижньою частинами свого дзьоба незалежно, що робить їх унікальними серед птахів. У деяких видів пінгвінів самці дарують камінчики самкам як знак шлюбного ритуалу. Колібрі – єдині птахи, які можуть літати назад, а також здатні зависати у повітрі. Таракани без голови можуть жити кілька тижнів до утрати критичної кількості рідини або голоду. Лисиці мають винятковий слух і можуть виявити мишей під снігом на відстані до 50 метрів. Риби-клоуни народжуються як самці, але мають можливість перетворитися на самку під час життя. Торітаптіс дорні відома як безсмертна медуза, яка здатна повертатися назад у своєму розвитку з дорослої стадії до поліпа, що дозволяє їй теоретично жити вічно.
Якщо вам подобається контент, який ми робимо, і ви хочете нас підтримати, не проблема, бо ми створили банку, а посилання знаходиться в описі під відео. Вовки можуть долати великі відстані під час пошуку пари або нової території до 300 км на тиждень. Мавпи капуцини використовують каміння як інструмент для розбивання горіхів та іншої їжі. Алігатори здатні переживати морози, повністю замерзаючи у льоду, залишаючи лише ніздрі на поверхні для дихання. Щоб зберегти новонароджених від падіння, бегемоти народжують їх під водою. Василіскові ящірки, іноді називані ящірками Ісуса Христа, можуть бігати по поверхні води на коротких відстанях, щоб уникнути хижаків. Великі панди мають шостий палець на лапках, який допомагає їм тримати бамбук. Не забудьте поділитися цим відео, а також підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. А ми тим часом готуємо нову, неперевершену вікторину. Наступний вівторок. До зустрічі!